А нині ворог зовсім не дрімає, ще більше хоче звабити людей. Активно взявся за усіх дітей, й на них щоднини стріли посилає. На допомогу татові чи мамі, щоб від гріха дитину вберегти, щоб ворога в бою перемогти, приходять ось ці правила звичайні. Найперш за все молися за дитину. Для неї в Бога мудрості проси, в молитві ревній руки підноси, щоб Бог беріг її у кожну днину. Навчи дитину йти шляхом правдивим, з маленьких літ, допоки ще мала, щоб своє серце чистим зберегла, щоб не манив її цей світ зрадливий. Навчи дитину кожен день молитись, зв'язок тримати з люблячим Отцем. Для неї в цьому будь завжди взірцем, щоб доброго могла від тебе вчитись. Навчи дитину Господа любити. Любов і ти у серці бережи, своїм життям дитині покажи, що на землі найкраще з Богом жити. Навчи дитину дякувати Богу за кожен день, прожитий на землі, за сонце й дощ, достаток на столі, за радощі, за смутки, за тривоги. Любов привий дитині до читання, щоднини з нею Біблію читай. Дитину лагідно до Бога навертай, щоб мала з ним приємне спілкування. Навчи дитину довіряти Богу. Дитині свою віру передай і кожен день її благословляй, щоби змогла усе лихе здолати. Навчи дитину, але й ти учися. Дитина – відображення батьків, тож хай не буде в ній твоїх гріхів. Трудись, благословляй її, молися, віддай свою дитину в руки Бога. Для Господа дитину посвяти, щоби змогла з Ісусом разом йти, бо Він – життя і правда, і дорога. І не страшні уже ворожі стріли, Бог збереже дитину і захистить, і буде пильнувати кожну мить, якщо йому дитину ти довіриш. Амінь.